О, то вже не можна нічого сказати, мабуть, вже найгірша дорога, мабуть, вже нема ніде такої поганої дороги.
Так реагують майже усі водії, яким доводиться долати шлях дорогою від Володимирця до села Каноничі. Дорогою, кажуть, це складно назвати. Вибоїни та ями – ось і все, що лишилося від асфальтного покриття. Декілька кілометрів водії змушені долати ледь не півгодини. І зрештою, чи не кожна поїздка закінчується ремонтом автівки.
Як то кажуть, замучилися лагодити ці машини.
На що найбільше впливає?
Що, що? Ну, підвіска і колеса. Колеса пробивають. Часто машини їдемо, стоїть машина, вже колесо міняють, міняють колесо.
Я Донецької області об'їздив, ніколи такого не бачив, щоб таке було аж. І все. Ну, мене просто більш слів немає.
Найгірше, додають, що через розбиту дорогу нерідко довго доїжджають і спецслужби.
Скора їде сорок хвилин. Якщо аварія, не дай Бог, поки скора доїде, може бути летальний випадок. Це просто, я не знаю, це, мабуть, найбільше. Я, я колись їздив до фронту, і там краща дорога.
Дорога дуже погана. Е, Люди їдуть не машинами, а велосипедами і скутерами. Е, Скора, в нас багато таке село вже, що тільки старі люди, то дуже довго добирається скора. Пожарна дуже довго доїжджає. Там, мабуть, і вибивається вже до якоїсь польської сушейки. Там вже такі ями, що ну, вже машиною страшно їхати, бо так би дорого поладити, то краще їхати велосипедом або скутером.
Одним із таких прикладів є нещодавня пожежа. Сталася вона у селі Каноничі. Тоді будинок згорів вщент. Постраждалі нарікали. Усе через те, що рятувальники довго добиралися до місця події. Ця ситуація дійшла і до голови сільської ради.
Дорога від пожежної частини до будинку, в якому сталася пожежа, сім кілометрів. За чотирнадцять хвилин вони доїхали сюди. Але, звичайно, якби дорога була в кращому стані, то цей час можна було б ще скоротити.
Віктор Семчук розповідає, дорога у такому стані уже близько трьох років. Жодних ямкових ремонтів надовго не вистачає, тому вирішили діяти. Звернулися до служби відновлення та розвитку інфраструктури, аби обговорити питання ремонту.
Ми ці речі обговорювали, навіть більше того, я вам скажу, що вже виділені кошти, виділені кошти із державного бюджету в розмірі дев'ятсот тисяч і з нашого бюджету триста тисяч.
Та незважаючи на те, що кошти знайшлися, виникла інша проблема. Як розповіли у службі відновлення та розвитку інфраструктури, аби розпочати ремонт цієї дороги, оголосили тендер на пошук підрядника. Утім, знайти його так і не вдалося.
Двічі, а вже станом на сьогоднішній день тричі, такі торги не відбулись через те, що сама процедура публічної закупівлі, очевидно, не зацікавила когось з учасників ринку.
Дмитро Леонтіюк додає, що станом на сьогодні виділеної суми на повноцінний ремонт теж не вистачило б. Разом з тим запевнив, що аби підтримувати бодай безпечний стан дороги, там таки проведуть аварійні роботи. Вікторія Якимець та Кирило Полюхович, телеканал ITV, Media Group.